Як уникати вигорання на фрилансі? Всім привіт! З вами Володимир Черкасов, номер один з фрилансу в Україні та кандидат економічних наук України. І давайте поговоримо про вигорання саме на фрилансі. Звичайно, вигорання є у людей в різних сферах життя. Це може бути родина, це може бути найм і так далі, і тому подібне. Але я кажу про те, в чому я розбираюся, в чому я вже варюся більше десяти років. Давайте спершу зрозуміємо, а які є причини вигорання, бо дуже часто вигорання не є вигоранням. Зараз поясню. Якщо ви умовно працювали тиждень, взяли декілька нових клієнтів, а нові клієнти – це завжди трошки важкувато, тому що абсолютно нова людина, треба зрозуміти, як з нею комунікувати, які в неї є фішки, яка є специфіка спілкування, запуску проєкту і так далі і тому подібне. І ось ви взяли три проєкти за тиждень, працювали реально там по десять годин на день, запустили їх і лежите в неділю і кажете: йоптя, я вже більше не можу, то це не вигорання. Ви просто втомилися. І це нормально, як втомитися після спорту, або навіть можна втомитися від відпочинку. Це нормально. Вам просто день-два взяти day off, а треба відпочинку і просто відпочити. Вигорання – це коли ви наче працюєте в графіку, наче працюєте з нормальною кількістю проєктів, з нормальними замовниками, але весь час ви втомлена або втомлений. Весь час, весь час, весь час. І тут я дам декілька порад. Перше, вам треба переосмислити, це дуже важливо. А чи заробляєте ви стільки грошей, скільки хочете? Дуже часта історія у новачків, які ведуть по сім-вісім проєктів, які вже не новачки, які мають досвід там шість-дванадцять місяців досвіду роботи, які все одно беруть проєкти там на сто п'ятдесят доларів, сто, сто сімдесят і так далі і тому подібне. Тобто людина веде вісім проєктів по сто п'ятдесят, наче заробляє непогані гроші, більше тисячі доларів. Але суть питання, що вісім проєктів – це забагато, а тисячі доларів вона вже не радує, тому що мозок вже до цих грошей звик, а проєкти все одно треба вести. Як і вихід з цієї ситуації дуже простий, просто підвищити чек. Хай у вас буде не вісім проєктів по сто доларів, а буде п'ять проєктів по сто п'ятдесят. Гроші ті самі, а роботи в два рази менше. І ось вигорання зникло. По-друге, вам треба подумати, а чи те, це та сфера, де я хочу постійно розвиватися. Бо дуже часто, знову, в мене, як таргетолога це було, я рік, два, три працював на фрилансі, фігачив таргет. І далі думаю, а що далі? Що я все життя ось так буду працювати? І в мене було вихід. Я зробив собі рекламну агенцію, побудував, я навчився залучати сотнями клієнтів, потім я відкрив свою навчальну кампанію, тобто я розвивався в суміжних, суміжних царинах, але все одно таргету. Тут так само. Я вам дуже раджу не кидати той фриланс, яким ви займаєтеся. Наприклад, ви таргетолог, ви думаєте, все, я задовбався на таргеті, піду, не знаю, в айтішку або в ес ем ем. Ви так само витратите там умовну кількість місяців на навчання, потім рік, щоб заробити той самий досвід, який вже маєте, щоб заробляти ті самі гроші, і потім у вас буде вигорання. Тут питання не про сферу, тут питання, що в цій сфері ви людина, яка хоче рухатися вперед, і вам треба знайти можливості рухатися. Це або підвищення середнього чеку, або, можливо, зміна проєктів. Ви, можливо, елементарно займаєтесь проєктом, який вам не цікавий. Ну, умовно, ви, не знаю, дівчинка тендітна, яка дуже любить сукні, там нафарбуватися і так далі, а ви займаєтесь проектами, які стосуються продажу арматури, ремонту квартири і так далі і тому подібне. Так може вам треба спробувати знайти проекти в сфері б'юті, в сфері манікюра, в сфері одягу жіночого або чоловічого, але естетичного і так далі і тому подібне. Тому головна порада, як боротися з вигоранням, це, по-перше, не кидати в жодному чином тим, що ви займаєтесь, а переосмислити це, подивитися, що саме вам подобається, а що не подобається. І усе не подобається, повірте мені, дуже просто нівелювати. Дуже просто підвищити чек, дуже просто знайти нові проекти в новій сфері, дуже просто опанувати якісь суміжні знання, які збільшать чек або додадуть вашій роботі більше сенсів. Ніколи, як дуже часто радять, не кидайте. Ніколи не думайте, що у вас там депресія, хоча все буває, звичайно, депресія і так далі і тому подібне. Іноді, по-перше, треба просто декілька днів відпочити, а потім, якщо це не допомогло, то просто виписати списочком, що вам подобається, а що не подобається, і все, що не подобається, або зрушити з місця, щоб воно почало подобатися, тобто відео змінити, або трошки посунути назад і цим не займатися.